Практика з колодою «Порада роду». Це колода, яка пропонує поради для вашого життя, щоб допомогти вам знайти власний шлях до щастя та успіху з родом. Пропоную пройти просту техніку «Вибирай число від 1 до 4», яка допоможе вам глибше зануритися в ситуацію та отримати відповіді від роду. І запропоную декілька важливих запитань для роздумів. Перша карта. Подумайте над історією, яку ви часто чуєте у своєму родинному колі. Про що вона говорить? Що може бути це порада, чи урок, чи досвід, який пересилається з покоління в покоління? Яку роль ці історії відіграють у вашому житті? Друга карта. Як ви дієте у своєму житті? Чи ви йдете шляхом своїх батьків, чи хочете ви вибудувати власний шлях? Якщо вам подобається шлях батьків, можливо, вам треба продовжити цей шлях, але пам'ятайте, що все залежить від ваших рішень і дій. Третя карта. Подумайте, як часто ви проводите час з родиною, чи справді ви приділяєте достатньо уваги своїм рідним, адже вони справжні перлини вашого життя, і час, проведений з ними, дарує вам чудесні миті. Четверта карта. Зараз пропоную вам продовжити речення. Подумайте, що для вас є найважливішим у вашому роду, яку цінність і традиції ви хочете передати далі. Після того, як обрали картки та відповіли на свої запитання, зверніть увагу на відчуття, які виникають у вас. Можливо, ви побачите певні символи чи отримаєте синхронні події, які дадуть вам нові інсайти. Це можуть бути підсвідомі сигнали від вашого роду, які допоможуть вам зрозуміти, на який шлях варто ступити. Ця колода ідеальна для особистого розвитку, так і для трансформаційних ігор, спілкування з родиною або просто для рефлексії. У кожного з нас є свій унікальний шлях, і через цю колоду можна знайти підтримку та напрямок. Ви можете працювати з нею як в онлайн форматі, так і на платформі. Можна придбати електронну версію для зручності. Не забувайте, що головне – це ваша мотивація та відкритість до роботи з цими картами. Коли ви зацікавлені і готові до змін, результати, звичайно, будуть неймовірними. Дякую, що були зі мною. Якщо у вас є питання чи бажання дізнатися, звертайтеся, а я завжди готова вам допомогти. Якщо любите метафоричні картки, карти Таро, кінотерапію, підписуйтесь, щоб бути в курсі.